У Львові планують зведення великого багаторівневого паркінгу майже на 600 місць, а студенти шукають житло на заході України, де ціни на оренду зростають. Також міський суд виніс вирок львів'янину за виправдовування агресії Російської Федерації у Тіктоці. Ці та інші важливі новини далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Синьо-жовтий стяг – символ боротьби, свободи та нашої ідентичності, має глибоке коріння. Його кольори ще з часів Русі зустрічалися на гербах та прапорах, а у 1848 році під час весни народів вперше замайорів над Львівською ратушею як національний прапор. 4 вересня 1991 року синьо-жовтий підняли над Верховною Радою, а вже наступного року його затвердили державним символом. Відтоді український прапор побував на Евересті, в Антарктиді, у космосі та на миротворчих місіях у світі. Він майорів на п'єдесталі разом з олімпійськими чемпіонами на барикадах Революції Гідності. Сьогодні наш стяг поруч із військовими на передовій, на визволених територіях і в серцях тих, хто чекає його повернення на окуповані міста та села. У Львові зведуть багаторівневий паркінг на майже 600 місць. На вулиці Залізничній, 7 планують будівництво чотириповерхового паркінгу з автомобільною естакадою, розрахованою на 599 місць. Про це повідомив головний архітектор міста Антон Коломєйцев на засіданні виконкому 19 серпня. Раніше на цій ділянці мав бути житловий квартал, проте забудовники змінювалися і не всі розпочаті понад 10 років тому будинки відповідали сучасним нормам щодо паркомісць. Забудовники вирішують проблему, формуючи багаторівневий паркінг, який одночасно буде шумовим бар'єром від залізниці та відмежовуватиме житлову забудову від залізничного полотна, пояснив Коломєйцев. За проєктом кожен поверх матиме 3 ряди паркування, облаштують рампу, заїзд і виїзд. Фасад, що виходитиме на житлові будинки, зроблять естетичним, щоб не відкривати прямий вид на паркомісця. Студенти шукають житло. Скільки коштує оренда на заході України перед навчальним роком? У містах Західної України, Львові, Чернівцях, Івано-Франківську, Тернополі та Луцьку ціни на оренду житла для студентів зростають. Гуртожитків для всіх немісцевих не вистачає, тому багато студентів винаймають квартири або кімнати. У Львові окремі кімнати коштують у середньому 5 тисяч гривень, однокімнатні квартири близько 18 тисяч гривень, а великі квартири до 37 тисяч гривень. У Чернівцях Кімнати дешевші – близько 4 тисяч гривень. Однокімнатні квартири – 12 тисяч гривень, а великі квартири – до 24 тисяч гривень. В Івано-Франківську кімнати здають за 3,5 тисячі гривень, однокімнатні квартири – 13 тисяч гривень, а чотирьохкімнатні – до 16,7 тисяч гривень. У Тернополі та Луцьку найдешевші кімнати від 2,8 до 3,5 тисяч гривень, однокімнатні квартири від 11 до 14 тисяч гривень. Найдоступніший варіант для студентів – орендувати окрему кімнату або спільно з іншими знімати багатокімнатну квартиру. А яка ваша думка щодо таких цін на оренду? Пишіть у коментарях. Таксист відмовився вести пасажирок з інвалідністю, компанія припинила співпрацю. Перекладачка Марта Госовська повідомила, що водій сервісу «Uklon» відмовив їй та її 81-річній матері у поїздці через порушення зору та інвалідність. Мамі 81 рік, вона має інвалідність другої групи і ледве ходить. Тож, вибираючись у місто, у нас мало варіантів, як пересуватися. Ми користуємося послугами вашої компанії, написала вона у Фейсбуці. За словами Госовської, водій приїхав на білій Теслі і сказав: «Я вас таких ніде не повезу», не пояснивши причин. Жінка зазначила: не знаю, чим наша неідеальність зранила ніжні почуття водія розкішної Тесли. Можливо, ми надто повільні, а може, недостатньо фенсі для таких поїздок. Після скарги на водія Uklon запропонував два промокоди, які навіть не покривали вартості поїздки. Госовська додала, що мама була дуже засмучена. Вона досі не розуміє, чому довелося бігати довкола парку Франка, коли кожен крок – це зусилля. Компанія заявила, що поведінка водія неприпустима і суперечить цінностям сервісу. Співпраця з ним припинена, а доступ до платформи обмежено. Uklon наголосив, що розвиток безбар'єрності та інклюзивності є стратегічним напрямком компанії, а будь-яка дискримінація неприпустима. Нагадаємо, що у березні 2025 року мобільний оператор «Київстар» купив 97% акцій IT-компанії «Uklon», яка розробляє сервіс онлайн-замовлення, таксі та доставки. Суд відмовив Львівській міській раді у справі щодо землі колишнього ринку «Добробут». Господарський суд Львівської області 19 серпня повторно розглянув справу про територію колишнього ринку «Добробут» і відмовив міськраді у вимозі скасувати право користування землею компанією «Галінвест». Це означає, що ділянку поки не повертають у комунальну власність. У мерії вважають, що землю передали «Галінвесту» незаконно і готують апеляцію, аби відновити право громади на цю ділянку. Суд першої інстанції не підтримав наші вимоги, але ми продовжуватимемо відстоювати справедливість, заявив заступник міського голови з містобудування Любомир Зубач. Нагадаємо, більшість підприємців залишили ринок ще у 2021 році, А рік перед тим ТОВ «СУАП Галінвест» зареєстрував право власності на земельну ділянку площею 0,66 гектара, яка є комунальною власністю Львова. У лютому 2025 року виконком оголосив конкурс на проєкт скверу, а у червні почали встановлювати мафи. У липні мерія ухвалила демонтаж 11 кіосків, але власник їх не прибрав. Для Личаківського цвинтаря розробляють сучасну навігацію. Музей «Личаківський цвинтар» спільно з Харківською школою архітектури розпочав роботу над концепцією нової навігаційної системи. Студенти під час двотижневої практики підготували перші ідеї та пропозиції для покращення орієнтації на території цвинтаря. Проєкт передбачає чітку систему вказівників, маршрутів і інформаційних табличок, щоб відвідувачі могли швидко знаходити потрібні об'єкти та зручно прокладати екскурсії, розповів директор музею Павло Бугайчик. Керівник студентської групи Олександр Альцкан, працівник муніципалітету Нью-Йорка, зазначив, що практика дає студентам цінний досвід роботи над реальними завданнями, а для цвинтаря це приклад можливих рішень для покращення доступності. Підсумком стане брошура-посібник із рекомендаціями, яка стане основою для майбутніх грантових заявок та проєктів зі створення повноцінної навігаційної системи. Личаківський цвинтар заснований у 1786 році, один із найстаріших у Європі. На 40 гектарах поховано понад 400 тисяч осіб. Цвинтар отримав статус музею у 1991 році, а з 2014 року тут здійснюють поховання героїв російсько-української війни. На Львівщині планують найбільшу плантацію шипшини на заході України. Фермерське господарство «Дактиль Агро» цієї осені розпочне створення шипшинового саду на 85 гектарів у Грабовецько-Дулібівській громаді в урочищі Шипільське. Спершу висадять шипшину на 30 гектарів, згодом площу планують збільшити до 85 гектарів. За словами директора господарства Любомира Кащука, садівництво відкладали через занедбаність ділянки та війну. Але тепер підготовка завершена і до 2030 року очікують планове плодоношення 1 або 1,5 кілограми з куща. Світовий ринок шипшини 2024 року оцінювали в 397 мільйонів доларів із прогнозованим щорічним зростанням з 6% до 2034 року. Рослинну продукцію та перероблені плоди використовують у харчовій, косметичній та фармацевтичній промисловості. Чоловіка засудили до 7 років за виправдовування агресії Російської Федерації у Тіктоці. Сихівський районний суд Львова визнав винним 23-річного мешканця міста у публічному виправдовуванні збройної агресії Росії проти України через Тікток. Упродовж 2023-2024 років він систематично публікував відео, де виправдовував дії Російської Федерації, визнавав окупацію частини української території правомірною та героїзував осіб, що брали участь У агресії. Суд зазначив, що чоловік не проявив щирого каяття та не дав критичної оцінки своїм діям. 30 липня 2025 року йому призначили покарання у вигляді 7 років позбавлення волі без конфіскації майна за статтями 436 другої частини та частини 3 Кримінального кодексу України. Вирок ще не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляції. У міській раді Львова розповіли, скільки шкіл мають облаштовані укриття згідно усіх норм. У 123 зі 128 шкіл є власні укриття, облаштовані відповідно до всіх вимог. Про це зазначили у Департаменті освіти та культури Львівської міської ради. Там також зазначили, що школи, у яких власні укриття відсутні, користуються повністю облаштованими місцями поблизу свого закладу. Достатня кількість місць для сидіння, два виходи, запас води, їжі та іншого. Окрім цього, проводяться тренування з евакуації для учнів та вчителів перед початком навчального року, додали у департаменті. Зазначимо, що станом на зараз комісія перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального року. Вже перевірили 70% закладів. Проблемних питань, які б перешкоджали початку освітнього процесу, немає. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.